Награждается ансамбль «Фламінго».
Ми вітаємо ансамбль «Фламінго». Він отримує безкоштовну відеозйомку кліпу на будь-який танець, який йому подобається, від фото-відеостудії «Без меж». Ще раз ваші, ваші оплески нашому переможцю.
Друзі, більше, більше оплесків! ГРАН-ПРІ!
Ваши эмоции.
Я дуже рада, що ми виграли. Дуже дякую.
Ну и самый красивый венок в конкурсе венков. Ваши эмоции.
Я не маю слів.
Еще один самый красивый венок. У нас в Украине самые красивые венки в мире.
Ми щасливі, що ми виграли цей конкурс, справді. Ми дуже дякуємо вам за вашу підтримку, за вашу допомогу. Ми щасливі.
Ура! Фламінго number one!
Всі разом молодці! Молодці!
Вас привітати, опять выходят все. Это ложный финал. Ну давайте сделаем коллективную фотографию, что ли. Давайте, детки, впереди.
Дівчатка, я попрошу вас, давайте ставайте менші, доросліші і так вище, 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 такою. Від найменшого до найбільшого. Зразковий ансамбль танцю мініатюри «Фламінго»!
Що ж, друзі, ще раз і ще раз оплески, оплески! Головна нагорода цього вечора, цього прекрасного фестивалю. Ще раз оплески для наших переможців. Зразковий ансамбль танцю мініатюри «Фламінго». Ну що ж, переможці, переможці можуть перелятись за куліси, вже святкувати або ж до залу. Ми залишаємось на сцені, і я хочу передати слово Бориславі Білоцерківській Ірині Цикановій.